Елітний Ж К, де проживає найбільша кількість ескортниць та криптовалютчиків. Щоб проживання здавалося більш інстаграмним, забудовник поставив Ейфелеву вежу та тріумфальну арку. Середня вартість квартири в Ж К двісті тисяч, але є й більше мільйону. Ще й навпроти комплексу знаходиться магазин, про який мріють усі. Тут продаються унікальні товари, які ви більше ніде не знайдете. І їх багато. Шоколад Лабуба за вісімдесят три гривні. Хайпове волосся ангела. Мій улюблений Рітер Спорт по дев'яносто. Ціни в магазині адекватні, нижче, ніж у звичайному супермаркеті. Таке печиво в Сільпо коштує більше ста. Класний вибір незвичайних напоїв, які я більше ніде не зустрічала. А як вам така жуйка у вигляді пасти? І не засмучуйтесь, якщо живете далеко від елітного Ж К. Усі ці товари можна замовити на сайті від чотирьох тисяч гривень безкоштовна доставка. Тут вам і сублімовані фрукти, безліч горіхів, навіть готові подарункові набори вже є. Цукерки з Греції, за якими ганяється весь Тік-Ток. Багато свіжої пахлави, рахат лукуму, східні спеції, кава. Є ковбаса, м'ясо і все халяль. Магазин знаходиться на вулиці Академіка Філатова, один дріб двадцять два, що навпроти Ж К Французький квартал один. Це Oman market.